З перших днів повномасштабного російського вторгнення працівники Центру екстреної медичної допомоги почали рятувати людей, котрі постраждали внаслідок ворожих бомбардувань. Лікар Петро Артемчук розповів, що 1 березня разом із колегами виїжджав на вулицю Шухевича, де впали російські авіабомби.
Ми отримали виклик про те, що був нанесений авіаційний все ж таки удар по Богунії. І одразу ж ми висунулися туди на місце і почали надавати медичну допомогу.
Це один з будинків, який пошкодила вибухова хвиля, каже Петро Артемчук.
Це була картина загалом для людей не слабкою психікою, оскільки побачити таке вперше, так як я не є людина військова, звісно, в мене все перевернулося всередині. Професійність все ж таки моєї бригади допомогли нам все ж таки взяти ситуацію під свій контроль і почали ми координувати свої дії із рятувальниками. В кого були переломи, все ж таки ми їх мобілізували. В кого все ж таки був шок, ми все ж таки також намагалися стабілізувати. Загалом в той вечір, якщо мені не зраджує моя пам'ять, було близько 4 або 5 загиблих людей.
То було багато лікарів, допомагали, витягували. Ну, і вам сказати так, не дуже приємно було дивитись на це все. Тому що шок був великий у людей. І в мене був шок, бо остався без нічого, без хати, можна сказати, але ми всі живі. Моя сім'я всі живі. Лікарі добре допомагали, нічого не скажу. І МЧСники теж тушили, 2 дні вони підряд тушили це все. Бо дуже велика пожежа була.
За 6 місяців повномасштабного російського вторгнення працівники Центру екстреної медичної допомоги врятували життя більше 1300 жителів області.
Екстрена медична допомога, незважаючи на деякі проблемні питання, які виникли в перші тижні військових дій, завжди була готова, а наразі ще більш готова до надання екстреної медичної допомоги, незважаючи на ситуацію в регіоні. Таким чином ми вносимо свій внесок в перемогу України над ворогом.
Леонід Харшан, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.